Громада міста Запоріжжя зібрала підписи і каже своє ні підняттю цін на проїзд, ні скасуванню безкоштовного електротранспорту. Тепер ми побачимо, хто з депутатів зробить проєкт рішення і винесе його на сесію, хто проголосує за інтереси громади, не за свої дупи та кишені, а за нас з вами, звичайних людей, які залишились у місті Запоріжжя, які працюють і підтримують Україну в такі складні часи. Якщо вони нас не почують, ви вимагаєте мирної акції. Ми прийдемо під ці стіни і покажемо, що ми проти того, що піднімають тарифи на проїзд. Ми проти того, що закривають медичні заклади. Ми проти того, що будують у дворах бозна що. І ми будемо виходити сюди і показувати їм наше ставлення до них, до депутатів, які не за нас з вами, а за свої дупи та кишені.